Повідомлення у додатку резерв фейкової адреси може мати негативні наслідки для військовозобов'язаної особи. Так, належним підтвердженням оповіщення відповідно до постанови Кабміну є поштове повідомлення, яке надсилало Т Ц К на адресу, вказану при оновленні даних, в якій проставлено відмітку про відсутність особи на цю адресу. Оскільки за наявності документів, що підтверджують, протокол за порушення правил військового обліку може не складатися, а відразу виносити постанову про штраф, то чоловіки, які надали в резерв недійсну адресу, ризикують опинитися із заблокованими рахунками. Таким чином, поштове повідомлення, де проставлено відмітку про відсутність особи за адресою задекларованого або зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої адреси місця проживання, також може вважатися підтверджуючим документом для того, щоб не складати протокол, а одразу виносити постанову про накладення штрафу.